Тепер офіційно Ілля Забарний став гравцем Парі Сен-Жермен.
Ici c'est Paris.
Це, можливо, найкраща подія в українському футболі за останні роки. Але зараз важливо зрозуміти, чи Ілля регулярно гратиме за П С Ж, або ж у столиці Франції йому дістанеться роль вічного запасного. Отже, разом із Забарним П С Ж тепер має п'ять центральних захисників. Оскільки команда Луїса Енріке грає за схемою чотири три три, тільки двоє з них зможуть одночасно вийти на поле. Ситуацію трохи полегшує можливий продаж бразильця Лукаса Бералдо, який, якщо вірити чуткам, більше не хоче боротися за місце у складі. А ще є Преснель Кімпембе. Француз пропустив два попередні сезони через травму, тому навряд чи він повернеться до основного складу. У підсумку Забарний матиме лише двох реальних конкурентів: це бразилець Маркіньос, капітан та жива легенда П С Ж, а також еквадорець Віліан Пачо. Загалом, з одного боку, все не так і просто, але при цьому багато вказує на те, що якщо не відразу, то в майбутньому Луїс Енріке бачить у Забарному ключового гравця оборони П С Ж.